Сегодня круглый стол посвящен проблемам МАФов. Називається обговорення проекту рішення Київради щодо вирішення питань розміщення МАФ в місті Києві. Гідно та своєчасна підготовка до Євро 2012.
Я хотел бы начать с вопроса бачення формату МАФ з точки зору його розвитку в європейських країнах. Если сравним размещение малых архитектурных форм непосредственно в Киеве и в Европе, то, безусловно, разница ощутимая. Чего у нас не хватает? У нас не хватает конструктива, открытости отношений и размещения в рамках закона этих малых архитектурных форм. Также, безусловно, наверное, количество киосков, безусловно, несравнимо с европейскими форматами и так далее. Малые архитектурные формы развиваются в Европе. Мы общаемся с предпринимателями в Австрии, в Германии. Безусловно, у них другие условия сосуществования и развития, но тем не менее это направление развивается, но развивается в рамках закона. Поэтому хотелось бы, чтобы в преддвериях подготовки к Евро-2012 все-таки мы пошли тем же путем. И действительно, я выражаю мнение общественных организаций, мы за наведение порядка. Давайте его наведем, но наведем правильно, разумно и в правовом поле.
Я хочу сказати кілька слів дійсно по принциповому підходу до вирішення цього питання. Сьогодні ми маємо факт уже, як кажуть, хаотичного розміщення малих архітектурних форм, які, ну, якби знищують зовнішнє середовище міста Києва, ну, як мінімум роблять його непривабливим. Цей факт є. Тому в зв'язку з цим вже майже 2 місяці, як приступили до різних варіантів упорядкування цього процесу. Тобто перший варіант був розміщення малих архітектурних форм відповідно земельного кодексу. Другий варіант був теж відповідно земельного кодексу, розглядався питання відводу земельних ділянок комунальному підприємству, там відповідно 134 статті не треба проводити земельні аукціони. От. Третій варіант, відповідно 982 постанови про договора сервітуту. Четвертий варіант розглядався, якби розглядати МАФ не об'єктом містобудування, а як елемент благоустрою об'єкта благоустрою, відповідно закону про благоустрій населених пунктів. От такі варіанти були розроблені різними структурними підрозділами Київської міської адміністрації за участю громадських організацій. Вот. І всі ці варіанти, їх вже можна так рахувати так, біля 10 в цілому. Вот. Все ж таки вчора вийшли на один варіант, які презентує Головне управління містобудування, архітектури та дизайну міського середовища. Я думаю, вони, як розробники остаточного варіанта, будуть сьогодні презентувати цей варіант. Тобто розглядається мала архітектурна форма все ж таки як об'єкт містобудування, який потребує відводу земельної ділянки. Яким шляхом, це вже інше питання.
Шановні друзі, коли ми починали цей процес, я очолив разом з Мещеряковим, заступником, групу по розробці значить, даного положення. Можу сказати, що сьогодні з нього залишилися рожки і ножки тільки з того, що ми розробили. Значить, і, <clears throat> на жаль, у нас є кілька підходів, які дуже важливо почути вашу думку з цього приводу. Значить, в чому кілька головних меседжів, які ми хотіли закласти? І те, що ми почали робити з самого початку, значить, які я бачу. Перший меседж, який треба розділити всі малі архітектурні форми на три категорії. Перша – це те, що стосується інфраструктури міста, технічної інфраструктури міста, і вивести його за скобки від всього іншого. Тобто ми кажемо, по положенню, яке діє сьогодні, і роздівалки на пляжі, і паркомати, і реклама, все туди складається, значить, указівники і так далі, лотки, все це в одному іде, в одному, каже, гамузі. Того бути не може. Це ми повинні відділити то, що є технічною інфраструктурою, і сказати, не може телефонна будка чи роздівалка на пляжі мати такі самі правила гри, як комерційний кіоск. Друге – це комерційні кіоски. І третє – це тимчасові сезонні майданчики, які робляться біля кафе, значить, і розклали стульчики, на ніч їх зібрали чи зібрали їх на зиму. І ці правила гри повинні для цих категорій бути різні. Значить, раз. Друге питання, на яке я хотів звернути увагу, це ключова теза: повинна бути схема розміщення малих архітектурних форм. І ми кажемо про те, що зараз ми вважаємо, теза, яка прийнята була, і мій попередник про це сказав, ми вважаємо, що не можна сьогодні одночасно навести повністю порядок, і тому всі, хто має дозволи, як би вони їх не отримували, і хто їх не давав, там районні ради видавали, видавала архітектура, КІА, ми кажемо, що ті, хто отримав дозвіл, отримав, став там законно, і він не стоїть на магістральних мережах, не перекриває входи в метро, значить, на рік ми їм повинні дати можливість нормально працювати, але сплачувати кошти в міський бюджет. Тих, хто попав при цій схемі, і більшість з них попаде в цю схему, Вони залишаться, будуть продовжені з ними договори, буде виділена земля. Значить, вони будуть займати там через якраз режим сервітуту, вони будуть мати можливість отримати продовження і залишатися на цьому місці. Ті, які не попадають в схему, тому що на даній схемі буде обмеження, наприклад, чи вони біля школи продають там тютюн і пиво, чи вони на входах в метро, чи інших, вони повинні бути звідти демонтовані. І та категорія, про яку ми кажемо, що встановлені після мораторію, взагалі немає про що говорити, вони встановлені незаконно, без документів, вони повинні бути демонтовані зараз. Тому після того, коли появиться схема, значить, меседж номер 3, якщо район, розробляючи цю схему, бачить, що можна нормально поставити ще додаткові кіоски, вони нікому мішати не будуть, на вільні місця, то ці вільні місця не так, як раніше було, і так, як, на жаль, прописано сьогодні ще, що людина може прийти, дати заявку і стати де хоче. Такого, в принципі, бути не повинно. Є вільне місце, воно повинно бути винесено на конкурс, і тільки на аукціонному конкурсі, заплативши більше грошей в міський бюджет, можна поставити там кіоск.